В цілому скажу, що зовнішнє незалежне оцінювання, власне, як і вся країна, переживає непрості часи, вони різного штибу, ці проблеми. Одна із проблем, що, на жаль, в останні роки зовсім система ЗНО не розвивалася. Так би мовити, відпрацьовували на тому ресурсі, котрий був успадкований, котрий був сформований ще починаючи з 2008 року, коли очолював Ігор Леонідович цей центр. Обладнання достатньо замортизоване, воно і морально вже застаріло, воно і фізично зношене, тому що та техніка, котра була закуплена в 2007, так, Ігор, чи 2008 році, вона дотепер працює і в Українському центрі оцінювання якості освіти, і в регіональних центрах. Як ми розуміємо, за той час прогрес у комп'ютеризації і в спеціальній техніці він зробив багато кроків уперед. Також, коли Ігор Леонідович зараз знову повернувся, я вважаю, на законне своє місце, бо кращого фахівця в Україні немає з цих питань. Будівлі як такої, яка має належно бути і обладнана, і належна охорона має бути, також немає. Є маса різних інших питань. І одне з питань, що сьогодні вже потрібно зробити деякі проплати у процесі завершення підготовчого періоду зовнішнього незалежного оцінювання. Уряд передбачив ці кошти, і вони мають надійти. Тут є запевнення з боку прем'єр-міністра України. Проте є одна обставина, що ці закупівлі потрібно зробити вже сьогодні, і оскільки часу залишається мало, процедури, котрі прийняті в державному казначействі, вони є відомими, і ми потребуємо, скажімо, більш оперативного такого вирішення цих питань. І ми, скажімо, звертаємося сьогодні до тих людей, котрі мають певні ресурси. Ми не просимо грошей, це можуть бути інституції, різні фонди. Ми грошей живих не просимо і ми їх бачити взагалі не бажаємо, але якщо з'являться такі можливості, щоб допомогти закупівлею певних необхідних засобів для проведення тестування, то ми будемо вдячні, тому що це справа загальнодержавна і загальногромадська, і тут участь можуть взяти різні категорії і бізнесу, і інші структури. Щодо Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, довкола Цієї теми точиться багато розмов. Я сьогодні теж був на одному з телеефірів. Ситуація, звісно, складна. Вона, вочевидь, складна. Вона не може так бути, що складна в політичному сенсі, в мілітарному, зате вона абсолютно зрозуміла, очевидна в плані проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Яку ситуацію маємо ми на тепер? Окупаційна влада в Криму, фактично сьогодні символом цього стало підняття прапорів, підпорядкувала собі вищі навчальні заклади Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Там відбуваються дуже, ви знаєте, щемливі моменти, тому що багато молодих людей не бажають продовжувати навчання у таких тепер вищих навчальних закладах, які де-юре залишаються і будуть залишатися українськими, але де-факто окупаційні структури вже вихолощують абсолютно весь український контент тої освіти. Чимало студентів, сьогодні неможливо назвати точну цифру, ми її будемо знати після того, як ректори нам повідомлять, скількох студентів із півострова вони прийняли. Скажу так, щоб бути коректним, частина студентів, не дочекавшись завершення навчального року, семестру, вони вже звернулися із проханнями такого штибу, щоб їм було дано право перевестися до інших університетів України. От станом на нині на гарячу лінію Міністерства освіти і науки України надійшло 1100 телефонних дзвінків і декілька сотень письмових звернень. Звернення зазвичай стосуються можливості переведення. Міністерство пішло на зустріч таким студентам і було прийнято рішення, що ті студенти-першокурсники, які захотіли перевестися, і такі вже є, вони будуть переведені до іншого вищого навчального закладу за межами півострову, навіть не ставлячи до відома Міністерства освіти і науки України, як це прийнято в інших випадках. Достатньо того, що вони прибудуть до того університету і на рівні домовленості двох ректорів, ну, один передав, інший прийняв. Якщо це студенти більш старших курсів і вони навчаються на державному замовленні, і в університеті, куди прибуває такий студент з Криму, немає бюджетного місця на цю конкретну спеціальність, міністерство дозволило ректорам, і ми це оперативно погоджуємо, щоб було взято місце з іншої спеціальності, яке не зайняте на сьогодні, є вакантні місця, не заповнені, і було переведено на цю спеціальність.